Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам розкажу про класний спосіб заробітку абсолютно без вкладень, де ви можете заробити токени kaif, тому що вже цього місяця, а зараз лютий 23-го року, то вже буде лістинг на біржах, тобто ці токени вже можна буде виводити. Давайте я вам з самого початку покажу інструкцію, що потрібно зробити, тому що, щоб їх пізніше виводити, потрібно буде пройти верифікацію. Насправді верифікація дуже проста, мені її зразу підтвердили, проходив буквально 2-3 хвилинки. Але для початку давайте побачимо, як ці токени заробити. Є в Телеграмі ось такий бот. Якщо вас тут ще немає, то я вам посилання залишу під відео. Переходите в бот, далі вам буде кнопочка старт, ви на нього нажимаєте і у вас відкривається меню. Після чого вам ось тут потрібно нажати кнопочку Activities. Ви нажимаєте. Далі виконуєте ось ці завдання і за це вам дають токени. Ви получаєте, звісно, вже ці токени. Так само тут ще є реферальна програма, тобто можете запрошувати друзів і заробляти ще більше. Плюс є ось тут game, вам в браузері відкривається гра, ви можете в нього грати, і якщо ви попадаєте в топи, то за це вам теж ще плюсом дають токенів kaif. Це, в принципі, в боті всі способи, якими можна заробити ці токени. Потім можете переходити в wallet і дивитися кількість ваших токенів. Ось в мене є 583 токени. Пізніше ми глянемо, скільки вони, в принципі, приблизно можуть стояти. А тепер давайте подивимося, що робити далі. Далі вам необхідно буде скачати на телефон програмку, тобто додаток kaif. Там теж в цьому додатку можна буде заробляти, там голосуючи і так далі. Але поки що нас це не цікавить, там нам необхідно прив'язати пошту в самому додатку. Для цього вам справа внизу необхідно буде нажати аккаунт, потім зверху профіль. Ви попадаєте на ось таку сторінку, я вам скрін залишаю. Там вам потрібно буде прописати пошту. На скріні я все виділив, стрілочками там виднося, прописуєте пошту, зберігаєте. Далі нажимаєте Connect Social Accounts і прив'язуєте ваш Telegram, тобто нік вашого Телеграма вставляєте і так само його прив'язуєте. Але при прив'язці вам необхідно буде отримати код. Де його взяти? Тут все просто, знову ж таки відкриваєте меню, далі нажимаєте Settings, настройки, нажимаєте Connect to App, і тут далі нажмете Get Code, і вам зразу ось тут напишуть код. І ви вже цей код вставляєте в додатку, в це поле, яке вам висвітиться після того, як ви нажмете Connect Social Accounts. Все дуже просто. Далі ви вже можете проходити верифікацію. Для верифікації вам знадобиться ось такий от сайт.
Посилання на цей сайт я вам також залишу. Ви тут проходите реєстрацію обов'язково через ту пошту, яку прив'язуєте в додатку, тому що потім, я так розумію, з додатку сюди будуть токени виводитись. Тут, як бачимо, йде вже пресейл, тобто токени можна купляти, але нас поки що цікавить верифікація. Вам необхідно нажати ось тут аккаунт, і ось тут у вас буде кнопочка «Почати верифікацію». Там все просто. Вам необхідно буде загрузити фотку вашого документа, можна паспорт, водійські права і так далі. І потім ще зробити селфі. Тобто себе фоткати не треба, вам відкриється поле, так як буває на біржах, і вам просто потрібно буде покрутити головою. Тобто вам необхідно проходити верифікацію, наприклад, на ноутбуку, щоб головне, щоб була веб-камера. У мене, як бачимо, вже верифікація підтверджена. Як я сказав, мені майже зразу, там буквально за хвилинку її підтвердили, як я проходив. Тобто все робиться дуже швидко. Тепер дивіться, тут на рахунок токенів. Зараз їх, в принципі, тут можна купляти. Зараз по ціні пресейлу вони по 15 центів. Але коли можна буде їх виводити на біржу, то вони будуть мінімум по 25 центів. Тому що, наскільки я знаю, на біржах вже зробили ліквідність і менше 25 центів ці токени падати на біржах не повинні. Тому необхідно пройти верифікацію і все це, щоб у нас була можливість виводити ці токени і потім продавати. Ну, давайте ведемо, у мене 583 токени по ціні пресейлу, тобто по 15 центів виходить 87 доларів 45 центів. В принципі, як без вкладень, досить непогано, але давайте відкриємо калькулятор і порахуємо вже по ціні, яка буде на біржах мінімальна, так як вони кажуть. 583 множимо на 0,25, і це виходить 145 доларів, майже 146. В принципі, непогано. Але це, як я сказав, на біржах, скоріш за все, буде мінімальна ціна по 25 центів, вона, можливо, буде рости, буде більша, тому заробіток буде теж більший. Так що, друзі, не втрачайте часу, переходьте в бот, проходьте його. Далі скачуйте собі додаток на телефон, там теж є проста реєстрація. В принципі, показувати не показував, тому що там все інтуїтивно зрозуміло. Далі прив'язуєте пошту, прив'язуєте ваш Telegram, так само можете там ввести гаманець і так далі. Ну, там в профілі, в принципі, заповнюєте всі поля. Після чого проходите реєстрацію ось на цьому сайті, проходите верифікацію, все. Далі чекаємо з вами лістингу на біржах і коли можна буде виводити і продавати. Інструкцію теж постараюся зробити. На цьому все. Всі посилання будуть в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, поставимо, звісно, відео лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і почуємось в нових відео.